Жах. Просто кошмар. Як же несмачно. Ох, бідна Мія, як же вона їх їсть. Ох, частину перців з'їдено. Їдемо далі. Залишилося ще трохи. Що, звідки беруться нові перці? План працює, Мія і не помітить, як з'їсть мої перці. Ти що задумав, Майко? Ну все, моя помста буде страшна. Отримуй! Ха-ха-ха, Майко, ти отримав по заслугам. О, як же палка, я вся горю! Пар йде у мене з вух, о ні! Мія, ти прям як паровоз. Я більше не можу тримати всередині вогонь, я вибухаю. Ситуація вийшла з-під контролю. Треба рятувати Мію. У мене був десь мій вогнегасник. Ай, боляче! Час охолонутися. О, дякую. Фух, здається, ми врятовані. Ну, у тебе обличчя, Мія, ти як Санта Клаус. Ох, ну ви жартівники.